США Дональд Трамп хоче, щоб Путін припинив бойові дії в Україні і підписав угоду. Про це він сказав журналістам після прибуття із Ватикану. За його словами, є всі умови для того, щоб підписати спільний документ. Трамп також заявив, що його зустріч із президентом України Володимиром Зеленським у Ватикані у суботу пройшла добре. Мовляв, подивимося, що станеться у найближчі кілька днів. Він додав, що вважає Зеленського зацікавленим у досягненні мирної угоди і навіть думає, що він готовий поступитися Кримом Росії у рамках мирної угоди. Прокоментував Трамп і відносини із Зеленським.
It was never bad. We had a little dispute because I disagreed with something he said.
Він ніколи не був поганим. У нас була невелика суперечка, тому що я не погоджувався з тим, що він говорив. А камери працювали, і мене це влаштовувало. Так, у нас була суперечка, але я розумію, що він у важкій ситуації, дуже важкій ситуації. Він бореться із набагато більшою силою, набагато більшою. І ця сила не була дуже видатною, розумієте? Було важче, ніж вони думали. Але їм допомогло те, що ми надали їм зброю або готівки на 350 мільярдів доларів.